Не знаю, чесно кажучи, ну от ми кожну неділю робимо уборку. Тут, якщо то так підтираю, тут під столом, де поїли. Ну, люди добрі, я не знаю, ну чого у нас, блядь, в нашій сім'ї кожен день робота? Ну, кожен день. Ось Света мені прислала розкатувати тісто. Ви думаєте, я ним розкатую? Ні, я одіваю тряпки отам он, за газовою плитою шпурю, щоб було чисто. Отут між холодильником оці маленькі зазори, осюди засовую, суну, отам суну, твою мать. Я не знаю. Люди, які, блін, не убирають і в них кажуть чисто. Тут, блядь, дві баби день у ноч трем і все одно знаходимо грязь. Я не знаю, блін, чи треба очі закривати, чи треба, я навіть не знаю, що. Ну, вже все, попівтирала, зараз з перший раз стерла весь пісок, буду мить підлогу. Ну, я не знаю просто. Напишіть мені, як у вас з цим. Навірно, ну ви ж такі самі дурні, як і я. Я знаю, що в мене мої друзі, підписники, вони такі самі дурні, як і я. Не ляжемо спать, поки не доробимо, не їстимемо, поки не доробимо. Жах. Короче, просто жах. Вже той бідний пилісос там. Кажу, ти хоч давай йому передихать, бо здохне. Я ж кажу, та я ще трошки розлила, тягла оцю ряднушку і розлила воду. Ту ж, бачите, я вже помила е, в поріг, там вже в мене чики-піки все. А цю з хати тягла, і Дуськина вода стояла, і вона розлилася. А я ж не можу вибивати, поки трошки підсохне, потім виб'ю. Це ще з квартири. Боже, скільки років цим дорожкам. Ну, тримаються. Бачите, ось хутро, нічого. Зараз все чистимо і буде чистенько. І буде цюпі-пупі. Ось уже наробилась, бач, спить он. Ой, муха укусила, я бачила, муха укусила так сильно, да? Ухо скинулася прямо, муха так гризянула. Ех, курва матка боска. Буду спать дальше. Хай тільки попробує. А ти не знімай мене, стой, охороняй від мух. А то знімає, знімає. Треба від мух мене охоронять. Да, Дуся, від мух охоронять? М-м, я чую, ти вухо бачу, вухо насторожила ліве. А бач, так хорошо, що Дуська є. Ми з нею як членом родини розмовляємо. Я розмовляю, я її думки читаю. Ой, забула шляпу кинуть до того, ладно. Боже, люди добрі, оце отут все болить, отут. Я ж вчора лежала на тому масажорі, а отут, де оці, знаєте, милиці, де такі кістки. Ой, воно так, звісно, хорошо. Ой, болить страшне. Надо ще сьогодні полежати. Шию, плечі.
Хорошо масажує. Але не вистачає часу. Не вистачає. Вистачає часу тільки на оце миття, на драєння. Кому воно нужне? Вон, дивіться, яка чиста висить. Диви. Красавиця. Хіба скажеш, така, яка була? Трішки від ног у мене вона, звісно. Треба було нога в мене віджимати. Ну, я б її не підняла повісить, вона дуже важка. Так, диви. Хіба порівняти з тим, що було, яке стало. Чистота. Чистота. Фух, так, добре, домиваю кухню. А скільки воно вже часу? О, початок другого. Скоро вже будемо і обідати, а в мене ромові баби запікаються у духовці, буде рецепт. Дуськи кашу вже зварила вон, пшеничну. Ми оце варимо, то можемо і відтіля й самі брати їсти, вона чиста, ми миємо. Зараз перенесу компот на порог. Показати вам, що за компот. Зараз покажу. Та та вишня, що ми з вами варили зараз. Накрила Сашиними куртками, я ж постирала цю куртку. О, диви, яка краса. Диви, який колір зараз поставлю. О! Диви, диви, який компотик. Наливала повну-повну, через верх текло. Бачите? А вичахло і не повна. І компотик концентрирований, смачний, і вишеньку можна з'їсти, бо вона подовбана без черв'яків. А можливо, я, я ж все одно його в підвал не опущу. Я зараз отам його поставлю, та ту угол уже вимила там. І хай вони стоять, поки Саша приїде. Саша приїде, потім опустить в підвал. Правильно? Правильно, ото буде саме правильно. Волошкове поле. Краса. Ну що, Людмила Миколаївна не заспокоїлася. Привезли машину щебню, чи не щебню, а гранотсєву. Що вони там засипатимуть, не знаю. Мене влаштовують. То не дирки, то не ями, то таке. Хіба то яма ледь-ледь. Шукають ями. От там ями, де я вам показувала, а тут, ну нехай, я навіть виходити не буду, хай роблять, що хочуть. Мене влаштовує все. Немає проблеми. Не дай Боже, одведи і спаси. Що проблема, тому що якщо в них проблема буде, я, я вважаю, я зараз кажу про війну, то вона і нас зацепе. Але це вже жир. Це просто вже жир, я вважаю. Ой, Боже, Боже. Бо тут нічого не сипали. І Людмила Миколаївна не виходила вже, бо тоді ми стояли, то вона сказала, що це все неправильно робиться. Я кажу, я вважаю, що воно взагалі не потрібно нафіг, у нас таких ям нема. Тут можна ще їздити терпіти. Вони поїхали, отам засипали, ще вище нам насипали, що до нас буде сюди текти. До нас вся вода тече, мать його дригом. Вода — це хорошо, хай на огород туди тече, хай тече. В двір вона нам не затече, а там хай тече. Куди ж діватися, всі не хочуть води, а до нас хай тече. Ми не проти. Уже, бачите, постиралося все. Машинка постирала, не я.
Тут я почала вішати. Мама, давай я, давай я. Вона за всю роботу хватається. Ну, вона вже закінчила свою роботу. А я ніяк з кухні. Кажу, мам, зараз пообідаємо, потім я ще домию поли, бо я ж готувала тут ромові баби, ромові баби. Таке смакочне вийшло, люди добрі. Яка це смакота, я вам не можу передати. Це краще м, всякого рошена сто раз. Сто раз, хімії ніякої, все натуральне. М-м. Закрила Дусю, зайшла в хату, чую, рветься, прямо гавкає. А до нас прийшла тетя Галя, принесла відро. Бачиш, бабушка давала їй вище, вона принесла вино знову, бачите, отак. Бартер. Бартер. А вона прямо, думаю, що вона рветься так? А то тетя Галя прийшла, бабушкина подружка.
І Алла заморожувала. А вино, а вино,
Дамського вінця. <laughs> Короче, бабушка.
врач надо пити вино.
Надо, да, надо пить. Це ж ну, никакого там химии никакой, наша виноградная.
Дякую вам за вино, піду работать. Спасибо, тетя Галь. Гарні такі люди. Вино смачне, правда, вони його роблять. Я не люблю просто вино. А ще знаєте що? Відламалася велика, оце всі троянди, оці здорові, раз, два, три, прямо букет. Ви бачите? Відламалася чомусь гілка, то я її відрізала. Мама каже, це Дуся. Кажу, ні, Дуся туди б не достала. А ось дивіться, яка троянда. Ну це взагалі одна. Ось рожева. І тут ось виросла, дивіться, яка. О, а чого так? Якась мітіска. Ось на, на одній гілиці. Ось, диви. Щоб ви не сказали, що це підрон. Ось одна гілочка. І просто чи воно перепилилося якось. Ну, цікаво. Цікаво все навколо нас, світ навколо нас. Ну, а у нас такі букети.